Доброго дня, гарного вечора і тихої ночі бажає вам Бучанський район. А це під Києвом. Мої дорогенькі, обіцяла ж вам зняти про синюхи. Формую тут квітник, це вейгела, тому що між хостами я буду садити, уже деякі кущі посадила вейгели. Е, ну, буду знімати про хости, тому розповім, що я тут формую, тому що, звичайно, треба розповісти про кожен кущик, тому що осінь, осінь, осінь до нас прийшла. <laughs> Як це пухироплідник, ну, між хостами, між своїми папоротями буду висаджувати квітучі кущики, щоб потім було мені гарно. Буду розсаджувати хости, от, тому що хости, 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 але тут їм теж сонця дуже багато, і вони горять. Деякі я, звичайно, все-таки, тому що я поливала майже кожного дня, розумієте? Але ж ось оці красуні, які я прикупила в цьому році. Прикупила, ой. Ну, про хости треба розповідати окремо, тому що тут я біля забору посадила гортензії, хвойники, ну і хости. А між хостами все-таки треба, щоб щось теж гарно квітло. Тому що поки хости вийдуть, то кущики будуть уже в листі. І вейгели красуні квітнуть дуже гарно. Я вам скажу, що мені подарували ось таку красу. Бачите, який гарний кущик, високий. Ну, я посадила біля забору, тому що мені подарували отакий кущик осінньої айстри. Ну, в народі кажуть мороз. Якого буде кольору, не знаю, але він такого темного зеленого, але камера щось погано показує. Бачите, який гарний, такий гарний кущ. Ніколи в мене такого не було, але мені подарували, і я все-таки взяла, щоб посадити. Заквітне, потім вам покажу. Ну, а зараз буду знімати вам свої синюхи, тому що вони, вони дуже гарні рослини. Всі свої колеуси позрізала, укоренила, і вже вони пустили коріння, і тепер мені треба їх розсаджувати по горщиках, щоб вони зимували. Але бачите, як вони знову гарно наросли. Як вони знову гарно наросли. Ну, ці теж буду викопувати і садити великі горщики, тому що не знаю, яка у нас буде осінь. Обіцяють приморозки, морози. А ці кущі, які гарні. А ці кущі, які гарні, ну, ці теж буду великі черенкувати. І потім, не знаю, бачите, який великий кущ. Оце такий дуже великий кущ, десь сантиметрів, мабуть, дев'яносто. Буду його таки черенкувати, тому що мені такий великий кущ не потрібен в будинку. У мене тепло в будинку, він цього не любить. Тому буду черенкувати. Йому потрібна прохолодна взимку погода, розумієте, щоб він гарно переніс. Може, викопаю, посажу великий горщик, да подарую подрузі, в неї на другому поверсі не так тепло. А у мене, я люблю, щоб у будинку було тепло. Ми ж приготували дрова, то, то буде тепло. Мої дорогенькі, хто хотів, хто хотів, ось, бачите, тільки починає, у нас же був дощ, і тільки починає підсихати оцей геліопсис. Бачите? Тому що просили насіння, всі, хто просив, мені нагадуйте, мені не шкода, я вам вишлю. Не знаю, можливо, я його зріжу і занесу на горище, щоб він, тому що, ну, поки що він буде на вулиці, але як буду знову дощі, то я, мабуть, його зріжу, занесу отак усе на горище, щоб він там досихав. Ну, а потім уже бажаючим буду відсилати. Я ж кажу, що мені не шкода, просто що, що він тільки починає підсихати. Бачите, тільки починає. Так він довго квіт, ну я просто поливала цілу, ціле літо. Так довго квіт. Отака краса. Оце, бачите, така краса ціле літо квітла. Ну, це мої трави. Я вам теж зніму про це, Боже. Уже скільки квітне, а я все ніяк не можу зняти. Все, все немає часу. І цей геліопсис, бачите, тільки починає, деякі квіти починають підсихати. Тому Не пишу вам, що, ну, мені писали жіночки, щоб я, чи можу я їм вислати насіння. Можу, мої дорогенькі, можу. Але єдине, треба почекати, тому що, бачите, от, от іще тільки-тільки починає. Тільки-тільки починає ця краса у мене підсихати. Тому я ж кажу, буду дивитися, коли будуть дощі, то, мої дорогенькі, хто розуміється на посіві оце таких рослин? Тому що я не сію, але хочу спробувати в цьому році, бачите, тому що я не сію, не розуміюся. Хто розуміється, напишіть, тому що я думаю, що як будуть дощі, вже у нас дощі були. Три дні у нас були такі гарні е, заливні дощі. Ну, так як земля була суха, то це їм нічого не завадило нам. Так? Він оце підсохне. І, можливо, я ж кажу, хто на цьому розуміється, напишіть, будь ласка. Я так сама собі думаю, можливо, дивитися погоду, так? І якщо будуть знову дощі, то, можливо, зрізати і занести мені на горище, там у нас другий поверх, але ми там не живемо. Там. Ну, там все добре, але ніхто там не живе. І вхід у нас із вулиці. Ну, не з будинку, а з вулиці, так? Але там у нас гарно, чисто, поли там. Ну, колись хотіли будувати другий поверх, але вже зараз він нам зовсім не потрібен. Тому, я думаю, зріжу, якщо так, занесу туди, розложу його так, і хай досихає. Я так сама собі думаю. Але як вірно, я не знаю. Тому, мої дорогенькі, якщо хтось розуміється, будь ласка, підкажіть, і буде вам насіннячко. І, тому що усім рекомендую, якщо хтось десь може прикупити, тому що я задоволена просто дуже. Просто дуже. Бачите, ціле літо, не треба ні кропити, ні підкроплювати. Дивіться, навіть листя, уже у мене після дощу деякі листя, в деяких рослин уже мучниста роса. Розумієте? Тому що холодні ночі, так різко холодні ночі. Тут у нас немає нічого. Я його, ну нічого я цьому листячку не робила. І бачите, які гарні листочки. Які гарні листочки, не кропила, не під, під, ну, трішки підкормила, звичайно, навесні. Ну, да, навесні. Толяних курочок брала добриво, Толя стирається, тому е, співає. Ну, у нас так, ми ж близько одне до одного. І все. І більше нічого я йому не робила. Тому я ж кажу, бачите, мені дуже подобається, тому що сама хочу посіяти, тому що Розумієте, ну ось посади декілька кущів, квітне ціле літо. Ось тільки ж, я ж кажу, починає підсихати, так? Нічого не боїться, ні засухи, ні спеки, але я поливала. Можливо, через те, що я поливала, він у мене так і довго ціле літо квітне. Але я бачила і в деяких людей інші сорти, просто то теж гарно квітнуть, так? То я ж кажу, що мені дуже сподобалось краще, ніж хризантеми, тому що хризантеми все-таки треба кропити, тому що моя подружка Валя, який, у неї дуже багато хризантем, то вона їх обробляє. То вона їх обробляє. А це мені дуже подобається. Тому, дорогенькі, буду збирати. Я ж кажу, єдине, що підкажіть, як вірно зробити. Можливо, я ж кажу, пізніше то зрізати і занести. От. Ну, а зараз з вами зніму те, що обіцяла. Про трави буду знімати пізніше, тому що осінь таки прийшла. І у нас так прохолодно. У нас дуже прохолодно, я вам скажу. От, і вночі шість-сім градусів. Мені здається, що скоро буде. Ну, я дивилася погоду на весь тиждень, то у нас така погода. Дощів немає. Ну, день сонечко світило, десь градусом вісімнадцять, мені здається, було. Але ж зовсім не жарко. Ну, звичайно, але просто що така різка зміна погоди мене зовсім не радує, тому що я зовсім не приготувалася, тому буду готуватися. І зараз, мої дорогенькі, показую вам синюху. Ось така, ось така і ось така синюха. У мене є ще і проста зелена синюха лікарська. Але де вона, я навіть не знаю. Це вже покаже навесні. Десь я її викопувала, викопувала, десь посадила і не знаю. Вона росте найкраще. Вона виростає такі гарні кущі, та ще у мене, бо у мене ж не сухо, то вона у мене так розросталася. Так вона квітне такі синенькі квіточки, але щоб, ну, просто зелене ж листя, так? Потім це лікарська рослина зелена, просто зеленого кольору листя і такі сині квіточки, то це лікарська рослина. Ну і так як з лікарської, як книжка пише, почали вирощувати і ось такі декоративні. Тому що такі декоративні вже рослини почали використовувати ландшафтники, і вона дійсно того варта, вона дійсно того варта, тому що вона мені подобається дуже. Але, мої дорогенькі, не все так просто. Ось оцей сорт з таким, бачите, жовтим, варієгатність така жовто-зелена, так? Називається Брайс Данжу.
Понаростали гарні кущики, понаростали. Тут я їх уже розділила деякі. Ось, ось молоденький розділила, ось. Такі гарні листочки. Я вам скажу, що вона не вимерзає, ну, принаймні, у мене. Оцей сорт і оцей. А цей, ну, розповім поки що про цей. Ну, зелена то взагалі не прихотлива. Зелена то взагалі не прихотлива. От, у мене вона гарно зимує, її можна не прикривати, але я трішки прикриваю. Квітне вона, в неї такі гарні квітоноси, сантиметрів сорок, і квітне вона така лавандо, світло-бусковий колір, такий лавандо-світло-бусковий. Гарненько вона квітне, мені вона дуже подобається. І в мене вона гарненько росте, тому що в мене не сухо, тому що сама синюха, вона не любить залива, вона не любить застій води. А навесні, розумієте, у мене ж все є. Ну, тиждень може водичка й стояти, якщо кожного, як і у цьому році, два рази йшов дощ і цілий тиждень. То, звичайно, у мене вода не стояла, але земля була дуже-дуже насищена, просто дуже. І все-таки оцей сорт, так, і оцей сорт Heaven Chant, тому що навесні, так, зараз він зелений, але прожилочки в нього, бачите, темно такі чорнильного кольору. Навесні, у мене десь є відео, там весняні відео, то я знімала її. І навесні вона дуже гарна, в неї листячка такого чорнильно, ну, такого темно-чорнильно-зеленого кольору листячка. І квіти в неї такі темненько-сині, тому що у простої зеленої синюхи теж сині квіти, і в цієї такі синьо-чорнильні квіти. Вона теж гарно зимує. І, і у мене вона, можна сказати, мою весняну і осінню, як вам сказати, дощі, вони оцей сорт і цей вони переносять гарно. А ось оця красунечка, ось оця красунечка з білою варієгатністю. Ну, красуня така вона, Touch of Class, такий у неї, така має таку назву, так? То у мене вона зимує дуже і дуже погано. Я ж кажу, синюхи не люблять застій води. І якщо я ж кажу, жовта і ось ця все-таки переносять ось весняні і осінні дощі, то ця не переносить. Ось оцей кущик, бачите, який гарний кущик. Так? Він у мене, це йому два роки, і він у мене росте в горщику. В прошлому році я його посадила в горщик, отаким маленьким.
Так? Я його не висаджувала в землю, так він у мене ріс, ріс, я його потім пересадила в великий горщик. І ціли, в прошлому році, і в цьому році він у мене отак і росте в горщику. Бачите, який гарний. Цей у мене зимував. Бачите? Із такого гарного я його садила в прошлому році. Він у мене отакий став. Так це ж уже я його наростила. Бо він перезимував, ну зовсім було дві віточки. Потім я його викопала і посадила в горщик, і він почав наростати. Все-таки цей сорт не любить багато вологи. Принаймні у мене. І не знаю, на інших ґрунтах, на інших землях, тому що у мене чорнозем. Але ж у мене чорнозем і просто навесні і восени у мене, коли йдуть дощі, то у мене все-таки, все-таки у мене е, дуже багато вологи. Дуже багато. І якщо цілий тиждень йдуть дощі, то земля дуже-дуже насичена. Тому я завжди кажу, що є квіти, які я дуже люблю, але вони в мене не ростуть. Ось, бачите, ще вже переквітла ехінацея, вона вже просто переквітла ось. Так? І я не знаю, що мені робити. Можливо, я її буду садити в горщики і на зиму заносити, тому що я боюся, що якщо буде весняна, ось оця краса, бачите, розрослася, але теж ірис цей не, такий не любить він. Ось оцей сорт, він квітне ціле літо, наріс дуже гарно. Але не знаю, мабуть, все-таки буду садити теж у горщик на зиму, тому що навесні, коли багато дощів, ехінацеї теж не люблять. Не люблять вологи. Перенасиченої вологи на ехінацеї теж не люблять. Тому ехінацеї я люблю. Були у мене дуже багато сортів, різних, дорогих. Ну, зимували вони погано, ну і навесні вони, половину їх не вийшло. А от колеуси, бачите, зрізала ж, я дуже низько до землі зрізала, і знову гарно пішли наростати. Знову, і тепер мені треба і ці садити в горщики. От. І всі, які я почеренкувала, теж буду садити в горщику. От їм добре, вони люблять вологу і нічого їм не заважає. Бачите, відрізала, все відрізала, а вони знову ростуть. Ой, а цей сорт, я ж кажу, то йому я, бачите, два роки. Два роки і гарний горщик. Ну, а це теж два роки, але зимував в землі. А це я прикупила в цьому році ще один.
І ще один прикупила, думаю, тому що мені дуже хочеться зробити отакий бордюр, як би називається. Так, це гарненько наросло. Тут чотири кущики. Не знаю навіть, як їх розділити. Можливо, в цьому році на осінь не буду, можливо, на весну. Але я вам скажу, що в прошлому році в мене навіть є відео, я тирсою присипаю трошки свої примули, так? Ну і це присипала. То листячко так було і до весни, і пережило зиму і морози. Верхнє таке листячко. Ну, а оця краса не хоче. Мучиться, мучиться. В горщику росте. Бачите, яка краса. От, а зимує дуже погано. І тому я знову прикупила ще один кущик. Теж посадила в горщики, все посадила в горщики. Тому все посадила в горщики, тому буде, буде поки що жити в горщики. Е, мрію отак, щоб вони росли всі е, поруч, всі кольори, тому дуже гарно, особливо навесні, отакий колір, отакий, а ця такого чорнильно-синього. І це дуже-дуже гарно. Але не знаю, що буде в наступному році, тому що ця краса буде рости в горщику. В горщику вона в мене гарно росте, залива їй немає, тому що, звичайно, я їх ставлю під навіс, там у нас в мене є, де горщики мої всі стоять, і вона вологи їй небагато, і вона гарно росте. От бачите, ну, а моєї знайомої, моєї знайомої, оця, вона такого гарного кольору, це ж я в неї купувала. А жовта, ось у мене який гарний насичений колір, а в неї жовтий, ну, майже зелений. От, тому що вона виносила на базарі, це ж я в неї купила, так? То вона виносила і такий колір, і такий сорт, так? І я в неї це купила. А оцей же ж красень, красотінь, а оце таке листя майже зелене, і так воно і... Ну, воно ж не, не, хто ж знає, що це такі, така гарна багаторічна квіточка, яка росте кущиками. Якщо великі кущики, я вам скажу, що синюху пересаджують раз в три-чотири роки. Тому, коли наростуть отакі гарні кущики, і коли вони квітнуть навесні, це дуже-дуже гарно. Та ще й листя таке гарненне. Тому отака квіточка. Отака квіточка, але ось бачите, ну вона, я ж кажу, не любить залива, зимує вона добре, вкривати її не треба, але все-таки я прикриваю. Мені вона дуже подобається. Мені вона дуже подобається. Тому, мої дорогенькі, будемо садити щось у горщики, щось буде зимувати без горщика, а навесні будемо чекати знову красу.
Отака синюха. Зеленого кольору є просто лікарська, не знаю, я ніколи не лікувалася. От. А це декоративні сорти, вони дуже-дуже гарні. І навіть оці, коли вже холодно так, то вона набирає теж такого чорнильного кольору. Края листочки, де варієгатість, набирає такого чорнильного кольору, дуже гарно. Отака синюха. Ну, як вам? Вам подобається? Мені дуже. Тому, мої дорогенькі, усім вам здоров'ячка, добра, нашим хлопцям перемоги і нам теж. І хай завжди все буде Україна з такими чудовими, чудовими квітами і українцями.